151 аркуш. Це оригінал квитанції номер 919 від 10 червня 2014 року. Оплата 121,80 до апеляційного суду за розгляд апеляційної скарги на ухвалу, знову ж таки, від 22.07.2014 року у справі. Отже, є ще одна ухвала апеляційного суду, яка була не погашена від 10 червня 2014 року. Значить, вона знаходиться у матеріалах справи, а суддя Боднарук обманює, що він її повернув. Тобто оригінал цієї квитанції повернув заявнику, тобто позивачу в даній справі. Вона знаходиться, ще раз повторюю, 151 аркуш 4 тому. Оригінал. Ось його гарно видно.